Новий заступник мера. 16 червня на засіданні сесії Бориспільської міської ради депутати затвердили кандидатуру Дмитра Гопанчука. Нагадаємо, з 2016 до 2019 року він вже обіймав цю посаду.
Утворилася вакансія профільного заступника. Мене запросив міський голова, провів співбесіду, ми намітили спільні плани. Моє бачення розвитку міста в плані архітектурному, в плані розробки майбутнього генерального плану, іншої містобудівної документації. Йому сподобалось, було запропоновано, досягнуто певні домовленості по термінам виконання цих завдань і почали рухатися в цьому напрямку. Є певні напрацювання мого попередника, теж позитивні, їх треба вивчити, побачити, що вже виконано, на якій стадії, що треба доробити. Певні корективи, звісно, внесла війна, повномасштабне вторгнення, тому дещо не було встигнуто доробити попереднім керівником цього напрямку. Тому зараз будемо вивчати, що можна підхопити на перших порах ми це підхопимо і почнемо втілювати в життя ці завдання, скажімо так. Останні 2 тижні я вже виконував цей функціонал неофіційно. Я попередньо вже майже 1,5 року є радником міського голови, ну, якщо просто кажучи, і 2 тижні на мене були покладені обов'язки саме за цим профілем, тому я вже певні маю напрацювання. Я вважаю, це питання там тижнів, наступних тижнів, щоб вникнути в ситуацію, яка є. Є певні управління, які потребують призначення нових керівників, в них просто вони відсутні, а певні управління і відділи потребують прийняття на роботу фахівців певних. Це все треба виконувати, тому що під час саме сумно, звісно, після 24 лютого дуже багато співробітників це були жінки, вони з дітьми, вони покинули країну, утворилися вакансії. Тому це все треба заповнювати, щоб все працювало наповну, щоб не було просрочок по термінам виконання звернень громадян.